Казка «Біля повороту небезпечно». У лісі розпочинався новий день. Сонце лагідно пробивалося крізь листя, співали пташки, а десь далеко пахло свіжими грибами. У родині білок панував вранішній спокій. Білченята сиділи за столом і доїдали мамин горіховий пиріг. А їхні шкільні портфелики ще з вечора чекали біля дверей, блискучі, охайні, з новими зошитами. У родині бурундуків мама тихенько відхиляла завісу і шепотіла. Хрумчику, прокидайся, мій солоденький. Вже час до школи. Але малий Сонько Хрумчик солодко потягнувся, згорнувся клубочком і пробурмотів. Ще хвилинку, хоч одну горішкову хвилинку. У родині їжаків теж панував порядок. Тато поливав вазон біля вікна, мама пакувала яблучка в сніданкові пакуночки, а діти вже чистили свої колючки. Кожен, щоб не відставати від моди. І лише з лігва вовків лунав такий галас, що навіть дятел, який стукав по стовбуру, зупинився і здивовано глянув у той бік. Усередині вовчої домівки кипіло життя. Двоє старших братів, Гризько і Шкряба, знову сперечалися. Це мій новий рюкзак, гарчав Гризько, тягнучи за лямку. Брехня! Ти вчора казав, що він тобі замалий, огризався Шкряба. Замалий для школи, але не для стилю. Гордо підняв ніс Гризько і знову шарпонув рюкзак. Полетіли олівці, ручки, книжки і навіть млинець зі столу.
Мама вовчиця лише зітхнула, витерла лапи об фартух і пробурмотіла. Щоранку те саме, ніби в домі не вовченята, а торнадо з лапами. І тільки менший вовчик Панамко вже поснідав, охайно зібрав свій рюкзак, допоміг мамі помити посуд і поставив чашки на полицю. Потім він обережно визирнув у двері і подумав. Цікаво, чи сьогодні ми таки встигнемо до школи вчасно? Сонце піднімалося все вище, стежка до лісової школи звивалася між деревами, переливалася краплями роси. Пташки щебетали, білченята поспішали з горішковими торбинками, навіть їжачки вже крокували своїми коротенькими ніжками до школи. А ось вовченята йшли, як завжди, шумом і гармидером. Гризько їхав на старому самокаті, Шкряба ніс на плечі портфель догори дном. Вони обігнали на лісовій стежці Панамку з іншими звірятами. «Ну, що ти як черепаха?» – огризнувся Гризько до Панамка. «Ми ж запізнимося». «У нас хвилин 10 запасу», – спокійно відповів Панамко. «Тато казав не поспішати. Попереду небезпечна дорога». Шкряба скривився. «Ой, знову почалося. Тато казав, мама вчила. Може, ти ще й правила дорожнього руху вивчиш на пам'ять?» «Уже вивчив», – тихо відповів Панамко. Брати пирснули зі сміху. «Хе-хе-хе! Чули? Наш Панамко маленький поліцейський! Ха-ха-ха! А може, ще й свисток маєш у кишені?» – підморгнув Гризько. «Будеш нам сигнал подавати, коли можна перейти дорогу. Хе-хе-хе!»
Панамко лише знизав плечима. Правила – це не жарти. Не потрібно з цього сміятися. Та які там правила? Махнув лапою Шкряба. Усі стрибають через дорогу, коли порожньо. Он, білченята, бачиш? Вони навіть не дивляться. І це неправильно, відповів Панамко. Бо машина може з'явитися раптово з-за повороту, порослого кущами. Брати знову захихотіли. Панамко боїться машин! Панамко боягуз! Панамко безпечний, як подушка! Панамко зупинився, глибоко вдихнув і тихо сказав. Я не боюся, просто не хочу, щоб комусь стало боляче. Його слова зависли в повітрі, як дзвіночок, що ще довго дзвенить після удару. Але брати вже не слухали. Вони весело побігли вперед прямо до дороги, що вела до школи. Гризько та Шкряба, як завжди, поспішали. Їм кортіло довести, що вони швидші за всіх. Гризько першим вибіг на узлісся, де стежка закінчувалася, а далі тягнулася дорога, рівна, блискуча від сонця. «Ходімо!» – крикнув він. «Усе одно машин немає!» «Та зачекай!» – покликав Панамко, підходячи обережно. «Спершу треба подивитися ліворуч, потім праворуч і ніколи не переходити дорогу поблизу повороту. Адже він закриває нам огляд дороги. А раптом там мчить машина. Просто ми її ще не бачимо. Кущі закривають огляд.
Але брати вже не слухали. Шкряба посміхнувся. Та досить тобі з тим поворотом. Он, дивись, тут тихо, як у бібліотеці. І він одним стрибком опинився посеред дороги. За ним Гризько, вітер заграв у їхніх шерстинках, і на мить усе здавалося веселою грою. Та гра скінчилася раптово. З-за повороту вигулькнула червона машина. Її мотор загуркотів, наче розгніваний ведмідь. Водій різко натиснув на гальма, але машина не встигла зупинитися. Лише короткий писк шин і тиша. Панамко закляк. Його лапки тремтіли, а в грудях билося серце, як маленький барабан. Перед ним лежали брати, нерухомі, з розкиданими портфелями. Десь поруч зойкнула білочка, хтось побіг кликати допомогу, а Панамко впав навколішки біля братів, торкнувся їхніх лапок і шепотів. Прокиньтеся, будь ласка, я ж казав вам чекати, бути обережними. Сльози тихо котилися по його щічках. Незабаром з'явилася лісова швидка допомога. Двоє звірів-санітарів обережно поклали братів на ноші. Панамко дивився, як дверцята машини зачиняються, і відчував, що цей день він запам'ятає назавжди. Під високими деревами, серед пахощів соснової смоли, стояла невеличка дерев'яна будівля з червоним хрестом на дверях. Тут лікували всіх – і білченят, і їжачків, і бурундуків. А цього дня сюди, до лісової лікарні, привезли двох вовченят.
Панамко сидів у палаті, тихий і блідий. Брати лежали на ліжках. Гризько з перев'язаною лапкою та головою, Шкряба з шиною на нозі. На їхніх мордочках були подряпини, а очі звикли до бешкету, тепер світилися втомою і соромом. Мати вовчиця сиділа поруч і тримала синів за лапи. Тато стояв поруч, мовчав, але плечі його тремтіли. Лікар повільно ходив між ліжками, перевіряв бинти. Панамко опустив голову. Йому хотілося одночасно плакати і радіти, бо братики були живі. Я ж вас просив, прошепотів він. Я ж казав, не можна переходити дорогу поблизу повороту. Гризько зітхнув. Ми не думали, що все станеться так швидко. Ми ж просто хотіли жартома, додав Шкряба і заплющив очі. Мама обережно погладила Панамка по голові. Не винувать себе, синочку. Ти зробив усе правильно. Головне, що ти залишився обережним, навіть коли інші сміялися та кепкували з тебе. Завжди потрібно дбати про безпеку. У палаці запанувала тиша. Тільки з-за вікна чулося, як дощ торкався даху. Тихо, немов колискова. Панамко сів біля братів, узяв їх за лапки, сказав. Я кожного ранку тепер буду вам нагадувати. Дорога не любить поспіху. Хай ця історія стане нашою наукою.
І вперше за день на їхніх обличчях з'явилися посмішки. Тихі, сором'язливі, але справжні. Вони знали, завтра буде новий день. А сьогодні треба просто подякувати тим, хто допоміг, і пообіцяти собі ніколи більше не гратися з небезпекою. Минуло кілька тижнів. У лісі знову пахло яблуками, грибами, а сонце лагідно торкалося верхівок дерев. Пташки співали, бурундучки знову бігали до школи, а біля дороги, де колись сталася біда, уже зеленіла трава. Того ранку вовча родина поверталася додому з лікарні. Гризько й Шкряба йшли обережно. Лапки ще трохи боліли, але серця вже потеплішали. Панамко йшов поруч, ніс кошики з пиріжками, які спекла мама. Ти тепер наш старший інструктор, пожартував Шкряба. І головний світлофор, додав Гризько, усміхаючись. Панамко лише тихо хитнув головою. Головне, щоб ми більше не забували дивитися навколо і слухати не тільки вухами, а й серцем. Тато вовк зупинився біля узбіччя, розгорнув великий аркуш, що ніс на спині. Разом із дітьми вони прибили його до старого дуба. На аркуші великими літерами було написано: «Не поспішай на дорозі. Будь обережним та уважним». Усі лісові мешканці зупинялися, щоб прочитати плакат. Хтось усміхався, а хтось тихо зітхав. А білченята навіть вирішили зробити власний. Як правильно переходити стежку.
Того вечора у вовчій хатинці панував мир. Мама пекла млинці, тато лагодив велосипеди, Панамко малював у зошиті світлофор і підписав його. Справжня сміливість не у швидкості, а у вмінні зупинитися вчасно. Брати дивилися на нього й мовчали, а потім Шкряба штовхнув Гризька вбік і тихо сказав:
Добре, що він тоді не побіг разом із нами. Інакше хто б нам потім пояснив, що життя – це не перегони.
Гризько лише кивнув. Вони сиділи біля вікна, слухали, як вечір тихенько стелиться лісом, і кожен подумки пообіцяв собі завжди пам'ятати про Панамкову науку. Так закінчується історія про вовчика Панамка і його братів Гризька та Шкрябу, що нагадує, навіть одна хвилина терпіння, уваги може врятувати життя твоє або того, кого ти любиш. Тож будьте обережними, мої дорогі дітлахи. Ваш вечірній Котобась.